А мир такий крихкий, як порцеляна, немов кришталь, що б'ється на друзки. Хоч пісня щастя всім така жадана, тож хочеться, щоб мир був навіки.
Бо коли мир, тоді сміються діти, бо є в них тато, мама, хліб, сім'я. Дорослим також є чого радіти. Є мрія, щастя, пісня солов'я.
Була ж можливість всім у мирі жити, та хтось порушив цього часу плин, бо захотілось світ йому спалити, і він забив у мир глибокий клин.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини. Молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.